Привіт всім, звати мене Олег, виконуємо електромонтажні роботи. Зараз хотів провести на початок електромонтажних робіт. Це у нас квартира, сире приміщення. Нам треба, потрібно зробити розмітку. У нас тут розетки по колу йдуть. Ми на даний момент використовуємо лазерний рівень. От у нас тут аналогічно має йти лазер, який пускає пряму лінію вверх, і у нас на горі має йти виключатель на певній висоті і розетки, щоб воно не було вліво-вправо, не строго на одній висоті. У нас тут йде лазер. І відповідно там розетка буде покрутитися лазером, і воно буде собі по всій кімнаті на однаковій, на однаковій відстані від землі. Отак воно перш чітко добре зробити розмітку, а далі вже можна буде робити все решта. Як зробиш добре розмітку, то воно вже і далі теж добре піде. Так, в основному все, що хотів сказати. Будемо далі робити, будемо далі проводити відео. Видите, що можна лазером кинути, стрілити навіть вже в коридорі і в ванні. Лазер стріляє. Зараз ближче підійду. Так що от він є. Так що вже можна все відмітити в всіх, всіх кімнатах. Все, до зустрічі. До нового відеоролика.